Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Ми бачимо, що на ринку відбулось падіння, відбулось багато чого цікавого. Ринок в нас обвалився, біткоін, ефір, альткоїни, біткоін-домінація в нас піднялась вище. Сьогодні проведемо аналітику та все це переглянемо. Подумаємо та подивимося, що в нас може бути далі, переглянемо різні таймфрейми, щоб розуміти ситуацію. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, поділюсь думками по ринку та розкажу, що очікую я. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Всі посилання є в описі під відео. Переходимо до аналітики, розпочнемо з біткоїна. Ми бачимо, що біткоін у нас скоригувався до своїх сильних зон підтримки, це у нас рівень 99 тисяч доларів. Також ми бачимо, що сильний діапазон підтримки, який в нас буде, і звідки криптовалюта біткоін у нас може розвернутися, це діапазон 94-96 тисяч доларів. Ось ця сильна зона. Ми бачимо, що поки що ми ще в цю зону не зайшли. Також по індексу RSI ми бачимо, що ми були в зоні перекупленості по біткоїну. Індекс RSI у нас вже опустився майже до наших нижніх зон каналу, так як це було ось тут. Відповідно, бачимо, ще є невеликий потенціал на падіння. Тому якщо ситуація буде продовжуватись і буде зберігатись ось такою напруженою між США і Іраном в цьому напрямку, то я думаю, що в принципі в нас може бути ще корекція нижче. Хороші зони, з яких може біткоін в нас розвернутись, і відповідно в нас може вже ситуація заспокоїтись і зростання в нас продовжиться. Це, я думаю, такий діапазон, як 94-96 тисяч доларів. Саме туди, на мою думку, може біткоін скоригуватись. По індексу RSI бачимо, що в принципі потенціал на одноденному таймфреймі на падіння ще в нас невеличкий зберігається. Але якщо ситуація в нас заспокоїться, і відповідно можемо також розвернутися із даних цінових діапазонів, тому що, в принципі, наші минулі лої ми вже оновили, ліквідність зібрали, в принципі, можемо рухатись вище. Але зберігається ще ймовірність, що ситуація буде далі зберігатись ось такою напруженою, тому, відповідно, ще присутня ймовірність подальшої корекції до сильних зон підтримки, це в нас 94-96 тисяч доларів, з яких, на мою думку, вже може відбутись розворот. Також давайте переглянемо альткоїни, переглянемо монету ефір. Ми бачимо, що в цій зоні ми досить довго консолідувались. І, відповідно, зараз у нас відбулася корекція так, як і по всьому ринку. Ми скоригувались до наших сильних зон підтримки, це 2200. Також ми бачимо, що індекс RSI пройшов вже вниз нашого каналу. Відповідно, також думаю, що якщо ситуація в нас заспокоїться на даному етапі, то монета ефір з 2200 розвернеться і продовжить своє зростання. І також, якщо ситуація буде і далі залишатись напруженою, і відповідно ринок буде ще зберігатись у корекції, то монета ефір може перейти в свою сильну зону. Це в нас діапазон 2000-1800 доларів, з якої я також би очікував, що монета ефір в нас розвернеться і продовжить своє зростання, продовжить свій бичий цикл. Далі, давайте будемо переходити до біткоін-домінації, яка на фоні цих всіх подій також забрала в себе багато ліквідності, тобто багато ліквідності перейшло в біткоін замість альткоїнів, і відповідно біткоін-домінація в нас зростає. На сьогодні біткоін-домінація 65,6%. Ми бачимо, що на одноденному таймфреймі ми також зберігаємось досить високо, також ми оновили наші минулі АТХ, зберігаємось ми вже біля наших таких високих зон, зони спротиву, з яких відповідно в нас може відбуватись вже зниження та падіння. Також по індексу RSI ми бачимо, що ми поступово вже переходимо в зону перекупленості по біткоін-домінації. Також у нас ось тут вже присутні такі початкові сигнали на корекцію. І відповідно, оскільки біткоін-домінація перебуває вже досить високо, то я думаю, що вже зовсім скоро вона буде знижуватись. І ліквідність в нас буде перетікати все більше і більше в альткоїни. Також давайте переглянемо біткоін-домінацію на тижневому таймфреймі. Тижневий таймфрейм є досить сильним, відповідно, тут ми можемо побачити ситуацію та картину на середньостроковий та довгостроковий період. Ми бачимо, що ми вже пройшли в таку сильну зону спротиву, це зона наших минулих АТХ, з яких, відповідно, у нас біткоін-домінація розпочала своє зниження. Спочатку у нас була перша хвиля зниження, після чого зростання, і потім вже основний альткоін сезон. Зараз ми пройшли також в цю зону. По індексу RSI ви також можете бачити, що перебуваємо ми в зоні перекупленості. Також вже на тижневому таймфреймі з'являються сигнали на корекцію. Тому я думаю, що зовсім скоро ми побачимо міні-альткоін сезон. Це ось така ситуація, коли біткоін-домінація досягає своїх пікових значень, відбувається невеличке середньострокове зниження. В цей період відбувається міні-альткоін сезон, після чого біткоін-домінація знову зростає. І відповідно вже після того, як вона досягує своїх знову історичних максимумів, у нас відбувається повноцінний альткоін сезон. Зараз ситуацію очікую аналогічну. Приблизно з цих діапазонів я думаю, що біткоін-домінація в нас розпочне свою першу хвилю зниження, ось таку, яка в нас була в цьому періоді часу. І відповідно ми побачимо міні-альткоін сезон. До міні-альткоін сезону, в принципі, вже все готово. Біткоін в нас знаходиться досить високо, хоча на ринку в нас зберігаються дуже негативні настрої. Альткоїни знаходяться досить низько, відповідно потенціал зростання в альткоїнів є величезний. Як тільки ми побачимо невеличкий відскок по альткоїнам, всі зразу будуть виходити і продавати альткоїни для того, щоб позбутись даних активів, тому що, відповідно, результатів вони не показують, перебувають досить низько і, відповідно, учасники ринку розчаровані в альткоїнах. Саме на таких вже, відповідно, психологічних подіях в такі періоди в нас відбувається вже повноцінне зростання. Я очікую, що спочатку буде міні-альткоін сезон і, відповідно, вже в кінці 2025 року основний альткоін сезон. І зараз саме така ситуація, коли альткоін сезон, міні-альткоін сезон у нас може розпочатись і ми побачимо хороше зростання. А також давайте ще переглянемо монету DOT та монету Near Protocol, які перебувають повністю на своїх донних значеннях. Тобто це дно, в якому монети довгий час та період накопичувались. І ми зараз бачимо, що відбувається зниження ще нижче. Це може означати, що вже перед таким дійсно істинним ростом у нас відбувається капітуляція слабких рук, показують, що перспективи в активу немає. І, відповідно, саме після таких періодів, саме після такої, можна сказати, психологічної гри, яку нам показують крупний ігрок, відбувається вже повноцінне зростання. Це було в нас і по біткоїну, коли він знаходився на відмітках 15 500, всі очікували падіння до 12, до 10, до 8, і зниження все більше і більше. Але ми бачимо, що біткоін розвернувся і вже на сьогодні торгується 100 тисяч доларів. Таку ж саму аналогічну ситуацію я очікую і по альткоїнам, але тут трошки ситуація у нас працює по-іншому. Спочатку у нас буде міні-альткоін сезон, потім основний альткоін сезон. Монета Near Protocol також знизилась в нашу зону акумуляції і накопичення, яка була в цьому циклі. Також ми оновили всі наші мінімуми, які в нас були у 2023-2024 році. І зараз торгуємось на наших історичних донних значеннях. Індекс RSI також перебуває досить довгий період часу на нашому глобальному дні, тому очікуємо, що вже зовсім скоро буде розпочинати сезон альткоїнів. Біткоін-домінація в нас розпочне зниження і альткоїни розпочнуть своє зростання. Я думаю, що розпочатись міні-альткоін сезон і зростання ринку повинно вже зовсім скоро, тому що, в принципі, ситуація вже доведена до такого рівня, що в зростання ніхто не вірить і, відповідно, немає цікавості, інтересу до ринку. Тому саме в такі періоди і відбуваються хороші сильні пампи. Тому очікуємо, що хороший та сильний памп вже зовсім скоро у нас відбудеться. Ось такі думки по ринку у мене на сьогодні.